Станом на 15 годину на Львівщині проголосувала приблизно третина виборців, повідомляють інтернет-ресурси. Перші підсумки виборів вже за 45 хвилин. В прямому ефірі Львівського обласного радіо відбудеться інтерв'ю керівника Львівщини Михайла Костюка. Очільник області розповість про те, як відбувається голосування, яка частка мешканців області уже здійснила волевиявлення і чи є на Львівщині порушення, які можуть поставити під сумнів правомірність виборчого процесу. А зараз на скайп-зв'язку перший заступник керівника області Богдан Матолич. Пане Богдане, прокоментуйте інформацію про те, що на деяких дільницях зникає електропостачання.
Ну, це є життя. Завжди електропостачання було в нас у високій готовності. І саме функції штабу, який розгорнутий сьогодні в обласній державній адміністрації, це є технічне забезпечення виборчих дільниць. У нас декількорівнева оперативність і відповідальність за ці справи. Тому всі чергові служби контролюють сьогодні ситуацію і ніякого масового відключення бути не може. Можуть бути окремі аварійні випадки, але воно відстежується інженерними службами як паливно-енергетичного комітету, так і обленерго, так і в районних державних адміністраціях, на територіях. Тому боятися, щоби настало якесь масове відключення, не треба, тому що всі служби працюють в оперативному режимі.